Дорогі українці і українки, зараз тривають рятувальні роботи в Кривому Розі після удару російської ракети. Попередньо балістика. Станом на цей час відомо про 14 загиблих, серед них 6 дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає. І сьогодні ж в Харкові весь день тривали рятувальні роботи після удару російських дронів. Цілеспрямований удар 6 шахедів. На жаль, 5 людей загинули, 34 людини постраждали. Загалом за одну тільки минулу ніч було 78 ударних дронів, із них 56 – шахеди. Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського FPV-дрона по об'єкту енергетики, по Херсонській ТЕЦ. Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами і дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск, достатній тиск на Росію, щоб вони відчували наслідки кожного свого обману, кожного удару, кожного дня, коли вони забирають життя людей і затягують війну. Вже могло би бути досягнуто припинення вогню. Саме Путін це відкидає. Саме Москва не йде на припинення вогню вже з 11 березня. І це саме